I like to get do it, I like it to do it, I la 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 la. Мене може зараз йобнуть, ла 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 ла. А!
<laughs> Сука. Хулі він.
Піздять! Піздять!
Це архівні записи No Strangers, відео, яке я планував викласти ще півроку назад, а викладаю от тільки зараз. Я надіюсь, воно вам сподобається і бажаю вам перегляду пере... Блять. Так вот, бажаю вам приємного перегляду, а я піду вчити розмовляти, напевно. А, блядь, та дайте зйобнути вас, пожалуйста. Спасибо, мадам, заебала, блядь. А, а, зайобнуть. А, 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 не бери, не бери, не бери.
Я сказав, блядь, не м'явкай.
Сука, пизда, я ебаный нахуй маньяк-убийца, ребята, блядь.
Тер.
Тікай, це авокадо, це авокадо. Я вам, я вам кажу, це авокадо. І авокадо, коли був бився, теж стояв безсмертний такий, безстрашний.
Долбоёб, нахуй, именно.
Та не бійся.
Вот ебланище, блядь. Ярик, це Ярик, захуярте Ярика, пожалуйста, блядь. Захуярте його.
Нас нема чим. А. Так і є.
Прикиньте, долбоёб біжить за мною. Каже, не бійся, не бійся, блядь, біжить з ножом за мене. Сало, твоя, твоя інтуїція повна хуйня.
Нормально. Ну ти ж не боявся?
О, блядь, ебать! Я... А, а, а. Сука, двері не на ту сторону.
Ну я ж не останній живий.
А, пиздец, кого ще вбили, блядь.
Тоже тебе теж спину так, да?
Та в мене двері, мене двері не в ту
Просто
О, і мене.
сторону відкрились.
трьох.
Мене, мене... О, і Ярика.
Ні, так він че- він чекає останній.
Блядь.
Блять!
Блядь, ну ти що, їбанута чи що?
<laughs> Нахуя так исполнив?
Вона тут ось за дверима кемпить і зараз дивись, я тобі відкриваю, тут куча трупів і вона тут кемпить. <laughs> Сидить як миша.
А, як?
О, на місце!
Хорош.
На місце!
Як?
Єбать, Іванка, ти чуть не вбила мирного, ти прикинь?
Як?
А хочеш прикол? Просто забігає спочатку авокадо, його немає.
Стрілом просто туди.
Забігає мяу-мяу, його немає. Забігає сало, його немає.
<laughs> Мяу-мяу, мяу-мяу. Мяу-мяу, мяу-мяу. А тут можна впасти. А це, чекай, це гриби чи це монетки, блядь? Це монети? Єбать, це гриби. Кажу, ой, блядь, я застряг. Bunny hop, bunny hop. Е, да.
Я не знаю, хто ти, но мені тебе жаль. Люба, ти мене зараз вб'єш. Бля, мені тебе жаль. Іванка, стій, бо мені тебе жалко. Ні, то тут тебе ніхто не перевірить. Ладно, хуй з тобою. Ти їбаш, давай.
Руки вверх, стій на місці.
Давай. Окей.
Стій на місці. Стій на місці, понял?
Пиздец, я, да... я даже руки підняв. Блять. Сука, ти попав все-таки, все-таки попав, все-таки попав.
О.
Я ж казав, не
Єбать.
А перший
Я, яка, блядь, спотикнулася об камінь і мене вбила.
двигайся, я ж казав, не двигайся.
Мені так Іванку було жалко, пиздец.
А що за перший постріл був?
Саме, я розумію.
Я не знаю, що був за перший постріл, але я злякалася його.
Ой, ой, блядь. Нихуя себе.
<laughs> Вітаємо.
Я єбана.
Вона сидить біля проклятого предмета і просто кемпить.
А, єбать вона хуйлуша, я її зараз обматюкаю, коли ми програємо.
<laughs> Ти невчасно зайшов. <laughs>
Єбаш, єбаш, єбаш. Та пиздец він точний, на.
У револьвера, якщо що, без, безкінечні набої.
Ага.
А, тоді похуй. Блять.
<laughs>
Я знаю, де проклятий
А,
Сука,
останній.
а вона ж бачить його.
шість хвилин, п'ять секунд.
Ну ладно, передостанній.
Блядь, так єбаштесь нахуй.
<laughs> Нам треба другий проклятий, ні?
Ні. Е, ні, тебе не чути. Ні, тебе не чути.
Ні, не треба, не треба.
Ста- Хватить одного?
Та, блядь, бо ти що то ти тварина, блядь, піздець.
Мене ніяк не чути.
Сидить на і кемперить реально біля
Е, налаштування.
Я тварина.
проклятого предмета, нахуй. А нахуй ти кемпериш, блядь?
Е, голосовий чат завжди активний.
Вибач.
Звукові ефекти.
О, ще.
Дивіться, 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 дивіться.
Дивіться, дивіться.
Ой! Ой!
<laughs> Він дурак, біжи, тікай.
Єбать!
Да.
<laughs>
Давай.
Єбать! Підбирай бистріше!
Давай їх захуярим.
Давай їх хуярим.
Давай, давай цього захуярим.
А!
Хуярим Ярика, їбаш, їбаш, їбаш.
Стоять, блядь!
Ай, блядь.
Ярик, Ярик, Ярик не поняв нашу шутку. Я, Ярик, я не підходжу, я не підходжу. Все, все, я, я не підходжу до тебе, я не підходжу, все окей. Я в піщеру йду, я йду в піщеру, мене не трогайте. О, а я поняв, з ким я в безопасності. А, блядь, я думав, це револьвер, а це голуб на плечах.
Я тут, тут, ось вбивця, це вбивця.
А. Блядь. Сука, бери, стріляй, стріляй, стріляй.
Сука!
Ух, я встиг.
Сука!
Хорош. Ярик, не всім дано, понімаєш?
Єба!
Та там я такий геноцид. Я, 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 там такий геноцид почав.
Не всім дано.